Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про складну, важку і дуже чутливу тему. Черговий жорстокий злочин росіян. Вони відрізали голову українському військовому. Вже є офіційні реакції української сторони. Про все далі послідовно в хронологічному порядку. 17 червня українські військові отримують інформацію про те, що представники одного з підрозділів окупаційних військ Російської Федерації у Волноваському районі Донеччини віддали наказ підлеглим не захоплювати в полон українських військових та обезголовлювати їх. 18 червня генпрокурор Костін повідомляє, російські окупанти саме у цьому районі обезголовили українського військового. Костін публікує фото, на ньому пошкоджений броньований автомобіль, а на капоті відрізана голова нашого захисника. Зафіксувати злочин допомогли аеророзвідники. Вже сьогодні Костін заявив про встановлення особи українського військового. Далі цитата. Наразі ми не можемо назвати його імені, адже тривають процедури для остаточного підтвердження його даних. Також ми ідентифікували російських командирів, потенційно відповідальних за обезголовлення українського захисника. Здійснюється комплекс заходів щодо перевірки цієї інформації. Кінець цитати. Костін додав, що цей факт є ще одним підтвердженням, що повна зневага до міжнародного права та загальнолюдської моралі – це державна політика країни-терориста Росії. В Офісі генпрокурора наголошують, такі дії є грубим порушенням статей Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і додаткового протоколу до Женевської конвенції, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів. А ось вже інший злочин російської армії. Травень 2024 року. Розстріл українських військовополонених біля Роботиного Запорізької області. Головне управління розвідки дізналось причетних до розстрілу. Це зробили окупанти з 70-го мотострілецького полку 42-ї мотострілецької дивізії. Ця дивізія дислокується у Чечні. Зараз на екрані ви бачите підполковника Юрія Абаєва. Він командував на момент страти цим полком. Капітан Дмитрій Нагорний – це командир 2-го батальйону. Старший лейтенант Темірлан Абуталімов, командир 1-ї штурмової роти. Лейтенант Заурбеков, командир 3-ї штурмової роти, та старший лейтенант Юсуп Імагазалієв, командир 6-ї штурмової роти. У розвідці додають, ці військові також можуть бути причетні до вбивства ще кількох українських військовополонених пізніше, у травні 2024 року. Підписуйтесь на YouTube Української правди, аби знати більше.